Всім доброго дня! Ось у нас в руках пляшечка пива, яке реально можна пити. Оце ось Зіберт Lager Beer. Перед цим ми пили щось таке, як сказати, жалюгідна пародія на пиво з ароматизатором. Я так думаю, що там от пива, мабуть, нічого і нема, хіба що сам ароматизатор. А це, звісно, нагадує справжнє таке броварське пиво. Це ось Зіберт Lager Beer. Вчора ввечері привезли цю бутилочку, і ми його так трошки придавили. Що я можу сказати про це пиво? Дійсно нагадує те пиво, що раніше продавали в броварнях. Що витримують у бочках. Ну, звісно, я не знаю, чи це воно, чи це не воно. Може, це просто пиво з-під апарата пивоварного. Ну, все одно, пити його можна. Не те, що там оті всякі бовтанина всяку продають там. Це, бачите, два і двадцять п'ять літра, світле, чотири і чотири оберта. Випускає всім відома нам фабрика «Оболонь». З тисяча дев'ятсот шостого року торгова марка «Зіберт» існує. Бачите, ось написано. Дуйче, німецьке пиво. Ну, бачите, напевно ж, у пивоварні українській зварено. Бачите, ось пивоварня «Зіберт», вулиця Огієнка Івана, три, місто Фастів, Київська область. Так що у нас у Фастові варять німецьке пиво. І ви знаєте, досить таке пиво достойне. Тут чого тільки сама пляшка, це, цю пляшку пива. Відкрив і буде вам на березовий сік весною. Поїхали, наточили сочку. Ще купили пиво, знов сочку наточили. І так ось десять бутилочок і двадцять літрів. Двічі з'їздили по двадцять літрів, привезли вже сорок літрів. Соку є. Ну, а кому сок не потрібен, то саме до шашличка та до рибки отаке пивко вам і підійде, я думаю. Так що, якщо вирішили піти в магазинчик, прикупитися пивка собі так на вечірок або посидіти з друзями, ось вам Зіберт Лагер Біа.
Всім доброго дня, хорошого настрою і всім на все добре.